Доброго дня, мої дорогі, мої любі. Сьогодні дуже коротеньке відео, але мене питали, що робити з землею, коли вже квіти починають відцвітати в контейнерах і треба щось з цією землею робити. Я вам просто розкажу, як це роблю я. І це дуже просто. От зараз, якщо ви подивитесь, то квіти вже майже відквітлі, там трошки вони вже доквітають, трошки я залишила на насіння. Якісь квіти я ще прибираю, але якісь залишила на насіння, аж вже дуже-дуже скоро ці петунії і гвоздички треба, ну, гвоздички я їх просто залишу. Ці це багаторічні, вони зараз десь на насіння залишились. А ось петунії, да, ну, якщо ви не збираєтесь їх залишити на маточник а, на всю зиму в теплиці, то, в принципі, їх треба буде прибрати і з цією землею дійсно щось зробити. Але не треба її а, утилізувати, не поспішайте, її просто можна залишити. Для цього ви повністю коріння все приберете, а, рослини, що відквітла однорічна, добре землю перекопаєте прямо в горшику, розрихлите її зверху донизу і пролийте її, ну я проливаю її таким ярко-рожевим, не зовсім темним, а ярко-рожевим розчином марганцю. І так, щоб просто воно дуже добре пролилося, щоб ви побачили, що вже вода витікає з горшика, і тоді припиняєте проливати і її залишаєте десь під навісом, щоб дощ не йшов, щоб вона висохла сама по собі природня. Потім ще раз її перериваєте в цьому горшику, добре взрихлюєте і все, і під навісом залишаєте її до весни. Якщо будуть ще морози, вона ще додатково у вас потім промерзне, продезінфікується. І потім вже навесні ви зможете цю землю навпіл з новим ґрунтом брати і висаджувати нові квіти. Ось і все, от то, як я це роблю. Все, пока-пока.